Всім привіт-привіт! Запрошую вас в мій день. Сьогодні 3 лютого, день народження в нашого Сашка, йому 9 років. Ми з Андрієм поїхали дещо закупитися. Зараз вже 5:30 вечора, малі в мами моєї. Купила я собі по дорозі додому ще каву, бо вистигнулася. Потім дуже сильно про це пожаліла, розкажу чому пізніше. Ось такий тортик купила в кафешці, це мені стид і сором просто. Я вмію пекти, але просто так забігалася, що ніякого ні бенто тортика не спекла, нічого. Шарики, купили гру дженгу і два атласи таких про літаки і про якісь там самольоти. Сашко не очікував сюрпризу, тому що подарунок основний ми йому подарили раніше, перед днем народження. Він знав, що на 9 років ми маємо йому подарувати телефон, але купили раніше і не тримали його в шафі, а дали, щоб користувався. Мій маленький хлопчик, наче недавно народився, вже 9 років. Коли питання. А Святослав також дуже чекав цього дня народження. <clears throat> Він вже так все усвідомлює, що це в нього день народження, каже, скоро мені 5. Ось. І Сашко здивувався подарункам, бо він ж знав, що в нього телефон вже є. Гра зайшла, вони вже гралися нею. В когось так бувало, ми в гостях, він грався, любить дженгу. Взяли кольорову, тому що я знаю його, і він буде з цих кольорових брусочків ще придумувати собі різні ігри. Це 100%. Ось так. Хочу сказати, що на нас завтра прийдуть до нас ще батьки мої, батьки Андрія, привітають Сашка, і треба ще дещо приготувати. Чи стримаюсь я завтра, чи ні, бо смакоти має бути досить багато. Ще в шоці просто, як я могла не спекти нічого. <laughs> Але нічого, таке буває, що я зроблю. <laughs> До речі, дуже свіженький такий я бачу. І капець, просто як мені хотілося скуштувати, от чисто попробувати, який він. Дивилася я на нього, дивилася, думаю, гірчать коржі чи ні, а який крем, бо малі ж толком не розкажуть, там згущенка з маслом чи вершковий крем-сир, що там, не розкажуть. Іди, Оксана, роби щось нормальне вже, <laughs> толкове, а не дивись на той торт. Завтра неділя, я буду йти до церкви, а погода дощова. І вирівнювати волосся — це точно не варіант, бо буде ось такий ефект, як я просто розчесала своє волосся. Воно було хвилясте, а коли розчешеш його, просто пухнастість. Заплітаю жгутики, в Ютубі є, мабуть, мільйони відео, ну не мільйони, як це робити. Досить зручно, швидко і не потрібно накручувати, стояти там плойкою чи чим там накручують, не знаю. <laughs> Ось.
І буду приступати до готовки. Не планую щось там багато наготовляти, зроблю кілька салатів, картошка, м'яско якесь запечемо. Наполеон чоловік замовив, а хлопчикам зроблю ще бите скло. Торт вони дуже таке полюбляють. Правда, я не робила його, мабуть, років 5 точно, і останній раз, коли я робила, то було невдале. Мені важко це вгадати, розрахувати, скільки потрібно желатину на оцей сметанний крем, як воно, щоб була нормальна консистенція, не загустий той торт і не рідкий, щоб застиг. Ну нічого, попробуємо. Олів'є вже сколотила, тазик олів'є. Не люблю робити такі салати, оце буде треба відварити, щось вариться швидше, щось вариться довше, нарізати, надрібничити, але хлопчики мої дуже люблять без кислого огірка. Це відварила два стегенечка на салат, один завтра вам покажу його, досить такий цікавий. І що? Желешки колочу на ніч, поставити в холодильник, щоб застигнули добре. У мене всього два кольори, буде червоний, помаранчевий і зелений. Шукали цілий день крекер вершковий, це яріч, не було вершкового, прийшлось взяти какао. В 5 магазинах шукали. І ось такі коржики. До 12 ночі товклася з цим всім. Приходжу в кімнату, а в Сашка температура 38. Що робити завтра? Йти на зібрання, хто з нас піде? Ну, малі точно не підуть. І яке святкування має бути? Подивимося. Зустрінемось вже завтра, все вам розкажу.
До речі, забула розказати, чому пошкодувала, що випила капучино. Получається, до кінця дня, до кінця вечора так і не вдалося мені поїсти. Яйця я вже їсти не хотіла, м'яса ніякого не було. Ну, були ті стегенці, це на салат, я не додумалася зварити трішки більше і нічого так і не поїла. Якби я не випила то капучино, то цілий день інсулін був би рівний, і це би рахувалося 24 години без їжі. А так і не їла, і якби пила каву з молоком. Треба мати на запас, мабуть, цю печінку тріски, якусь рибку з хорошим складом на от такі загружені дні, яка б виручала. Все, дякую, що були зі мною. Пока-пока.